Добрий вечір, дівчата. Приймете нас до гурту?
До нас, до нас, козаченьки, бо в нас вечорниці, а в нашої газдиночки тисові полиці.
Наша калита рум'яна та пишна, і смачна, і запашна, як у саду вишня. Калита, калита, наче сонце золота, а в нашої калити та й обкусані боки, всередині дюрка, видзьобала курка. Калита, калита, наче сонце золота. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький? А з ким будеш доживати, голубе сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая.
Я сьогодні не танцюю.
Погляньте, дівчата, сонце вже заходить, сонце вже заходить, а калита сходить. Гарна та ясна, на весь світ прекрасна. Добрий день з калитою. Будьте всі здорові із нашою калитою, з пресвітлим праздником Андрія.
Ой, калита,
калита, із чого ти вилита?
Я із жита сповита та й сонцем налита. Для красного світу, для прекрасного світу.
Я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Я пан Коцюбинський, буду калиту кусати.
А я буду кришувати.
А я вкушу.
Ну і кусай.
А якщо вкушу?
Та нічого не буде.
Та я без... Та ти...
Кусай.
Підніми, підніми, хай не пустить. Рада рукою, я рада.
Може, хтось з залу хоче калиту кусати?
А? Давай, йди поскачи, йди, Ваня.
Іди.
Я не знаю.
Ну що з хлопців, ніхто не хоче калиту кусати? Іди сюди, Коля.
Йди.
Ні, вона не вкусна.
Вкусно, вкусно. Ти її пробував?
Не кукуш.
То ти їсть ще.
Йди, Артем, туди, йди.
Грецький, іди сюди.
Віталій, ти його не слухай, кусай.
Віталік, воно не обов'язково має бути між ногами.
Я бачу.
Я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
А я пан Коцюбинський, я прошу калиту кусати.
Глянь.
Славік.
Давай я ще раз.
Я зараз вкушу, я зараз вкушу. Тебе ж дома не кормлять, чи що?
Да, я співаюся. Та візьми рукою, що.
А на Андрія треба ворожити. Вирішила заглянути на вогник.
Заходьте, заходьте, дорогенька. А що ви, як ви гадаєте, на зірках, може, на долоні?
Усе вмію, господине, і на долоні, і на картах, і на зірочках. Ось тобі, господине, скажу, дай руку. Довга лінія життя у тебе, і щаслива будеш, і здорова, і багата.
А приворожити когось можете?
Можу, дівоньки, можу, золотенькі. Ходи сюди, я тобі до місяця поворожу, до зіроньок ясних. Місяцю мій, ти високо літаєш, ти все бачиш, ти все чуєш, як невільники за отцем матір'ю плачуть, як корова за телям, як ослиця за ослям. Даруй же так, щоб за мною, хрещеною рабою Божою, Назар плакав.
Пропав ти, Назаре, за цапову душу, іди отсюда.
Ви нам краще щось страшне розкажіть.
А боятися не будете?
Конечно, чуть-чуть.
Ну тоді слухайте, я вам розповім, як ворожили дівчата. В хаті каганець блищить, жар під піччю тліє, повна мисочка стоїть, віск Маруся гріє. Ну, Марусю, виливай, віск на воду виливай, що там виллється, пізнай. Як живе твій милий, чи живий він, чи мертвець, чи з тобою під вінець, стане старостами, зв'яжуть руки рушником, коло столика кругом обведуть свічками. Віск шкварчить, а в серці тьох, в печі підбігає, ухватила черепок, воду виливає. Тихо в хаті під вікном півень кукурікнув, а Марусенька дрожить, страшно-страшно ворожить, труситься небога. Що ж, Марусю, на воді плівка воску плава, і дівчинонька тоді на ній прочитала. Домовина, хрест, свічки, заступ, дві лопати, пояс, яма, рушники, нарис, склеп дощатий. Горе, милий мій мертвець, загасила каганець, сіла бідна у вікна, серце б'ється, серце зна, серце щось віщує.
Ой, як страшно! А я знаю, як ворожили на кінській гриві. Зрізали пасмо волосся з кінської гриви і спалювали так, щоб хлопця дим обкурив. Тоді хлопець полюбить дівчину. Навіть в пісні співається. Ой, зрізала з коня гриву, козака курила, козака курила.
Та не все то добре виходило. Он Маруся Чурай теж хотіла козака приворожити. Дала йому зілля, а той випив і помер. За це її судили.
Під вікном другої хати інша з дівчат чула, як господиня до свого чоловіка сказала: "Іди, Грицю, корові дай сіна". Це добрий знак, бо сказане "іди" віщує весілля.
Дівчині почути мало, що вона вийде заміж, їй треба дізнатися, чи буде вона зі своїм суженим в парі. Відтак ввечері, коли все стемніє, дівчина набирає в пелену насіння коноплі, виходить на сніг, сіє і примовляє: "Андрію, Андрію, конопельки сію, спідницею волочу, заміж вийти хочу". Потім бере жменю снігу, де сіяла коноплі, заходить в хату, і коли сніг розтане, вона рахує зернята. Якщо всі мають пару, добре, ні, поганий знак.
Цікавиться дівчина ще й тим, хто буде її чоловік, якого фаху та якої вдачі. Щоб це вгадати, вона посипає на долівку трохи пшениці, наливає в мисочку води та ставить люстерко. Коли все це готове, пускає півня і слідкує за ним. Якщо півень клюне трохи пшениці, буде господарем, вип'є води – буде п'яницею, а подивиться в люстерко – буде паничем та ледарем.
Цікаво ще знати, як буде зватися чоловік. Виходить дівчина на вулицю і питається першого зустрічного чоловіка: "Дядьку, як вас звати?" Наші люди з цього не дивуються, бо кожен
І затанцювати. Ой, гості молоді, не бороньте того, нехай буде пам'ятати віку молодого.
Пустила мене мати та й на вечорниці, а там хлопці чорноброві плетуть рукавиці. Рукавиці виплітали, голосно співали, а музики як заграли, ще й затанцювали.
Танці чи що? Я сьогодні в пляжний душ.
В селі воно тривало ще до самого ранку. В цей день, цю ніч завжди знімали фіртки і ворота, адже хотіли бешкетувати. Також це свято є святом краси, любові. Тому всім щастя. До побачення.
Це доки ми тут були, всім фіртки сняли.